Груп будує ось баштовий кран стоїть. О, Потаїн, Ротаїн, Потаїн. Тут М К Г двадцять п'ять. Будують, мабуть, якийсь торговий центр. сто сімдесят тисяч квадратних метрів. сім років. Щось таке. А, не знаю що. Ну ось там фасад ІО Улі. Ну, що воно буде тут? Ми... Баштовий кран працює. А поряд з Кільцевою. Це тут раніше був територія, мабуть, електромаша ця. Тепер ось так. А там Ельдорадо. Працюють. Ось так. Там будують цей торговий центр. К Г двадцять п'ять монтує балки. Ну і цей баштовий теж імпортний кран щось теж робить. А тут такий корпус. Будується поряд з цим електромашем. Що ось це зруйноване, ще залишилась електромаша ця будівля. Ось та. І ось ця. Це основний, мабуть, був і адміністративний, і, мабуть, якийсь, я не знаю. Тут і годинник електронний, ось все. Ну все. Я не знаю, що буде в цьому п'ятнадцятиповерховий цей будинок. Зараз тут уже ні вікон майже немає. Ось так все вибито тут. О. Ось в такому стані. Тут ось. О.
А то Фокстро, ой, е, Ашан, так тут на площі. Щас скажу. Оце Ашан вхід.
Не, ну так я что, миллионер.
Можна ось так тут.